Цього тижня жителів Шостки сколихнула новина про те, що Шосткинський водоканал планує підвищити вартість послуг з водопостачання та водовідведення. Прогнозовані цифри майже вдвічі перевищують ціну за кубічний метр води, яку зараз сплачують шосткинці. Якщо згідно з діючим тарифом вартість централізованого водопостачання становила 17 гривень 60 копійок за метр кубічний, а централізованого водовідведення 24 гривні 27 копійок, то зараз водоканал подав на розгляд міськвиконкому такі цифри. За куб води доведеться віддати майже 100 гривень, де за централізоване водопостачання 43 гривні 30 копійок, а за водовідведення 55 гривень 20 копійок. Ми спитали у містян, що вони думають про такі наміри підприємства.
Це дуже дорого для населення в даний час, тому що все дорожче, все, продукти питания подорожали на 50%, а зарплата що не підіймається, все остається як було до війни, так воно і зараз. Так що, я думаю, це дуже дорого буде, особливо для пенсіонерів це все.
Ужас. Это кошмар. У меня без счетчика так плачу почти 600 гривен.
Я против, потому что война. Я понимаю, що у них там проблеми, во всіх проблеми. Ну, це така ціна, це непідйомна, особливо нам, пенсіонерам. Хто получає? Ну, 2300, да плюс там що-то їм додають, а ну, у мене трошки більше, ну, це не потягнуть, я не знаю. І потім 7 гривень, говорять, світ буде, потім газ в апрелі, в квітні місяці. Що це таке? Це непостижимо уму. Як це можна? Я розумію, ті, що сидять толстоморди, у них, звісно, є гроші, вони можуть заплатити. І той же директор водоканалу. А ми не можемо цього зробити.
Це дуже багато. Ми пенсіонери, пенсію отримуємо, що вижити не можемо. От я сьогодні заплатив за комуналку, і у мене грошей вже нема. А ще до 23-го треба жити. Що я тут повинен робити? Причому у Шостці вода повинна бути дешева. Чого? У нас артезіанська вода, не треба фільтрувати, не треба очищати. У нас хлорка не применяется, не хлорируется.
Зарплати стоять на місці, виплати стоять на місці. Точно також для матерів виплати мінімалка 860. І як за ці гроші ми повинні сплачувати комуналку, платити за той самий воду, газ і світло, я вже не знаю, що робити. У нас зараз от за воду в цьому місяці, я не дивилась по кубажу скільки, ми заплатили 247. Ну це за місяць. Ну у нас прописана одна людина всього лиш.
А там я навіть не знаю, ну це неподйомна сума, мені здається.
Це що, якщо мені буде 5 кубов, я намотаю до 100, так це я буду 500 за воду платити? Ага, а пенсія 3000? Не-не-не. Я против. Лично я считаю, что это уже вообще все до 100 гривен, да вы что, это же вообще. Так уже ж подняли, вот свет же ж мы ж платим по 500, по 600 же гривен за месяц. Сидишь уже вообще, это все. А если еще и воду подымут, да что, не совсем уже с ума посходили? Или что? Нет, это безобразие, я считаю. Это надо что-то предпринимать, что-то надо выступать или говорить, или писать куда-то, или что-то. Но если такая цена будет, так я не знаю. Лично я платить не буду. Так придут, отключат воду.
Пусть они подавятся.
Необхідність зростання тарифів водоканал аргументує збитковістю роботи підприємства, зростанням вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, комплектуючих, запасних частин, а також суттєвим зменшенням надходжень від інших послуг. Нагадаємо, рішення щодо зміни вартості послуг з водопостачання та водовідведення ухвалюють на засіданні міськвиконкому Шосткинської міської ради відповідно до документів, які подає водоканал.